Коміка. ДМИТРО ЗАЛОЄЦЬ на вашій сцені.
Добрий вечір. Добрий вечір! Так, дивіться, мені здається, що зараз молодіжний сленг так швидко розвивається, що я за ним взагалі не встигаю. Оце добрий, добрий. <laughs> Добрий, добрий. Ще в когось якісь звуки є заготовлені? Риху! Так, окей, я повторюсь. <laughs> Молодіжний сленг дуже швидко розвивається, я за ним взагалі не встигаю. Я недавно почув розмову двох підлітків і думаю, що у вас в школі взагалі що вчать? Де London is the capital of Great Britain? Ну, для них байт – це провокація. Для мене байт – це розмір фотографії на Sony Ericsson знятий. Все. Ну, для мене крінж, ні, для мене краш. Краш – це просто ігра на Sony PlayStation з лисицею. Це ніякий некрасивий хлопець. Реально, я недавно ішов з сестрою молодшою своєї дівчини. Я кажу, зачекай секунду, я куплю панамку. Вона каже, ти будеш як офнік. Я такий, а з яких це пір людина, яка садить город в панамці, щоб не пекло в голову, називається офніком? Ну, коли моя мама стала офніком, ну. Крінж, рофл, душніла. Значення цих слів я прочитав на сайті ТСН. Молодь, схаменіться, ну, типа, якщо вже про таке в новостях пишуть, ну, то це ж ненормально. Ну, для мене просто в новостях це або хтось поганий, або щось погане случилось, або народилось левеня в зоопарку. Все. Ну. І то не факт, що львицю не ізнасилували. Ну, схаменіться, я вас дуже прошу. Просто, ну, ця ж молодь, вона ж потім піде десь працювати, можливо, навіть на телебачення те саме. І ви представляєте, який буде сюжет в ТСН? Типа, ту-ду-ду-дун, зашкварна в писці. Молодий зумер захотів зарізати бабку за те, що вона його почала хейтити, що він не вміє юзати в дурака. Добре, що бабка вижила. Пруфи з камер спостереження зафіксували цей крінж. В своєму фідбеці молодий зумер сказав «Sorry, бабка». На що бабка йому відповіла «Ой, йди нахуй».
Що це означає, ми не знаємо, це щось по-старослов'янськи. Такі будуть новини, соберіться. Реально. Так, в мене нема сексу, а це означає, що я вже дуже давно у відносинах зі своєю дівчиною. І моя дівчина, вона вночі уві сні говорить. Ну, знаєте оце, ти вже спиш і збоку бу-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 бу. Як правило, вона говорить якісь зовсім не зв'язані між собою речі. Ну, типа, дайте коню планшет, Діма, знайди собі роботу. Вообще не зв'язані речі між собою. І мені недавно моя теща розповіла, що моя Аня в дитинстві страдала на лунатизм. Моя теща дуже часто вночі прокидалася і бачила, як моя Аня стоїть біля дзеркала, розчесує коси і з кимось говорить. Я думаю, ми 5 років зустрічаємося, ви тільки зараз вирішили про це сказати? Ну, щоб не втік, коли вже, блядь, пропозицію зробив. Ну, це ж треба говорити прямо на першому побаченні, типу, а яке в тебе хобі? Я лякаю всю сім'ю. Пф. Аби по під'їздам не шлялась. Женюсь. Ну і мені сказали, що не можна лякати, ну не можна будити таку людину, тому що це може її злякати. Я думаю, її злякати? Якщо я проснусь вночі і побачу, як моя Аня стоїть біля дзеркала, розчесує коси і з кимось говорить, я маю так тихенько обосратися, щоб не злякати. Пойміть мене правильно, я не проти лунатизму, якщо він приносить тільки, ну, хороші емоції. Наприклад, я просинаюсь вночі, дивлюсь, а моя дівчина стіни шпаклює. Конечно ж, я її не розбужу. Ну це ж може злякати. Мене злякає, що вона скаже: Діма, якщо я ще стіни шпаклюю, то нахуя ти мені надо? Ну, це може злякати. Єдина моя вам порада – це ніколи не дивіться на ніч фільми жахів. Тому що фільми жахів, коли ти їх подивишся на ніч, таке враження, що вони заполоняють твою підсвідомість і починають тобою керувати. Я зараз все поясню. Якось я вночі подивився фільм жахів про екзорцизм. Це коли з людини виганяють демона. І от я лежу, збоку пу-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 пу. І я так себе накрутив.
Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. А я лежу і думаю, ох ти ж, йоп твою мать. Там уже в мене, ну, вже двері зачиняються, так мені вже страшно. І я прям накрутив себе до такої степені, я такий лежу і починаю вспоминати. На водохреща. Я виходжу з душу, і моя Аня мені говорить, що приходив батюшка, хотів посвятити квартиру, але вона його не впустила. Я думаю, а чого? У фільмах жахів, бляха, все з цього й починалося. У фільмах жахів дівчинки була улюблена іграшка, з якою вона спала, вона її не відпускала. І я думаю, бляха, в моєї Ані теж є така іграшка. Це єнот. Ну він без ока. І я прям накрутив себе до такої степені, що я лежу і такий, пс, демон. У відповідь чую, Діма, блядь. Я такий, та демон. І тут чую, Діма, я сплю, не чіпай. Я такий, та Дімон! І тут Діма, бля, що ти хочеш? Я кажу, я тебе вижену. І у відповідь чую, Діма, блядь, це моя квартира. Ще одне слово, підеш на молодіжне, блядь, додому плачучи. І я думаю, та який це демон? Це моя Аня. Все нормально. І я вже зробив висновки після цього всього. Я перестав дивитися фільми жахів на ніч. Я люблю щось таке легке подивитися, там Гаррі Поттера, наприклад. І якось я замітив, що моя дівчина уві сні з кимось займається чужим сексом. Як я поняв, що не зі мною, вона посміхалася. Вона посміхалася, но я вирішив, ну, хай займається собі. Ну, цей сон, я навіть телевізор зробив тихіше, щоб Гаррі Поттер ніяк не повлияв в неї уві сні там якось. Ну, то есть, я поставив себе на її місце, я думаю, ну, не хотілося би, правда? Я просто думаю, ну вона ж займається сексом десь, мабуть, посеред океану, на великій яхті з якимсь накачаним, блін, хлопцем. І тут в самий відповідальний момент він скаже, не хочу в Слизерин, хочу в Гриффіндор. Ну, звісно, лучше не включать голос на телевізор. Дивіться, я не вірю в бабок-цілительок, як і вони не вірять в те, що я Бред Піт. Але мені недавно мама розказала, що колись в дитинстві мого брата налякала собака, і він почав заїкатися. Не то, щоб він там ішов, і собака така, ти прийомний. Ні, просто нагавкала, він злякався, і моя мама повела його до бабки, яка викачує яйцями. І за один сеанс він перестав заїкатися.
Ну, але є нюанс. Перше, мій брат нічого не помнить, що відбувалось на сеансі. Ну, або бабка просто ще працює на людей в чорному, там, все, ти не заїка. І він такий, окей, alright, ще англійську підключила. А мою маму туди не впустили. Не знаю, може в бабки не убрано. Або, може, бабка така, так, ти ще научишся викачувати яйцями, будеш на районі, ще конкуренція, воно мені не надо. І я, так як брат нічого не помнить, а моя мама там не була присутня, я думаю, а що, якщо там, ну, прям нічого такого не було? Там була, ніякого сеансу не було, там просто було, як наговорить Україна. Типа бабка така сидить, каже, Віталік, вас налякала собака і ви почали заїкатися? Він такий, д, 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 да. І вона така, і ми знайшли цю собаку, зустрічайте, Тайсон. І Віталік такий, сука. І собака такий, ну, чого ти оце починаєш? Ну, хоч мене налякай. І бабка така, так, беріться мізинчиками, мирись, мирись, мирись і більше не сварись. Ну, в мене брат, він виріс, він все одно боїться собак. А я, коли на мене собака гавкає, у мене захисна реакція, я просто починаю з нею говорити. Ну, типа, не то, щоб у нас там прям був діалог, типа, собака гав-гав, я такий, звісно, кидай цю суку. Вона ще будку в тебе отсудить, ще по ночам почне говорити, воно тобі не надо. Ні, в нас, ми просто гав-гав, я такий, і тобі гарного дня, і проходжу. Но одного разу я якось ішов, собака гавкає, і я вирішив прикольнутися і загавкав у відповідь. І в собаки була така реакція, типа, що, блядь? Розвернулася і пішла. І я думаю, а що, якщо кожен гавкіт щось означає? Ну, типа, вдруг собака гавкає, і в перекладі для неї це, типа, Діма, не йди туди, бо там є скажені собаки, вони тобі покусають тебе, і ти будеш хворіти на сказ. А я їй у відповідь собаці, дід пизда черешня, і собака така. І собака така, іди, Діма, іди, зустрінемося через 40 уколів в сраку. Знаєте, мені дуже не подобається, що в нашому суспільстві досі є люди, які зустрічають по одежі. Знаєте, оце, який вигляд, так і зустрічають тебе. Того я хочу стати настільки популярним і відомим, щоб до мене в магазинах відносились, сука, як до людини. Я зараз об'ясню, що у мене якось поламалась лійка для душу. Я пішов в невеличкий магазин сантехніки. Дивіться, щоб в мене з цим магазином не було ніяких потім проблем, я вирішив переробити їхню назву. Називається цей магазинчик «Кончена гаряча планета».
А що ви узнали, що хлопаєте? Я ж переробив. І реально в мене поламалась лійка, я заходжу туди, і мене зустрічають, кажуть, що надо, кажу, лійка. Вони такі, от продавець-консультант сидить за столом, говорить по телефону, станьте біля столу і ждіть. Він договорить, звільниться і вам допоможе. Сидить продавець-консультант, говорить по телефону, і я перед ним тако стою. І десь на хвилині 10 я поняв, що він на мене ложив хер. Бо він дивиться на мене, я дивлюсь на нього, кажу, добрий день, він каже, добрий, і далі говорить по телефону. І я думаю, ну, а що ж там уже, ну, прям за діалог такий? І я вирішив прислухатися, і там діалог був приблизно такий, да я газ люблю пізда на війну. Я по об'їзній на своїй малишці всіх обганяю. І я думаю, ну, вряд ли ж там подзвонила до нього журналістка з Нью-Йорк Таймс і така, ви один, хто пройшли ігру дальнобойщики, як так у вас вийшло? І він такий, да я газ люблю, давай пізда, по об'їзній. І я думаю, ну я ж дорослий самостійний чоловік, я можу сам піти і подивитися, чи є лійка. Я вже комусь там чуть ванну не продав. Я вертаюся, він досі по об'їзній піздує. Я не люблю таких людей, і я вирішив їх провчити. Коротше, я вам розкажу як, а ви їм не розкажете. <laughs> Значить так, я назбираю грошей і візьму всіх своїх друзів спортивної статури, їм візьму в оренду чорні класичні костюми. Візьму в оренду якусь преміум-класу машину, і потім, коли дві машини приїдуть до цієї гарячої планети, звідти вийдуть хлопці в чорних костюмах, зайдуть, всіх там перевірять, кожного обшманають, потім скажуть, Дмитро Володимирович, заходьте. Відкриваються двері, заходжу я теж в класичному піздатому костюмі. Тут до мене підійде цей продавець-консультант і скаже, вам щось підсказати? Я такий, ні, да мені тільки спитати. Він скаже, то спитайте. Я такий, ви ахуєлі? Тиждень назад, блядь, у вас був. І цю лійку мені, будь ласка, знайдіть. Так, ми... Всі хлопці спортивної статури, прошу залишитися. <laughs> Я вже гроші подзбирав. Дивіться, ми з хлопцями волонтери, і ми з останніх наших двох концертів ми віддали отакі от банери, які над будинком культури висять. Ви бачили такий великий банер з нашою рекламою. Ми віддали на ЗСУ цей банер, і недавно нам скинули відео, де наш банер на передку вони обшили душ. Не переживайте, наші обличчя назовні.
Не то, щоб військовий мився, і на нього там 6 людей дивляться. Ні-ні-ні. Но мені здається, що ми ж воюємо проти дебілів. І мені здається, що може бути така ситуація, що ДРГшна група петушиної армії прибігає до свого командира і кажуть, надо сйобувати, бо це піздець. Командир такий, що таке, що у них? Що у них? У них хаймарси, леопарди, що? І вони такі, ні, вони нас взагалі не бояться. Він просто побачив банер і сібась. І він такий, вони вже в гражданку переділись. Я вам зараз розкажу, хто нас буде розйобувати. Нас будуть розйобувати такі люди, як Андрій Гайдем, Павло Євчук, Дмитро Залоєць. У мене все. Гарного вечора.
ДМИТРО Залоєць, оплески йому! А також окремі оплески працівникам цього магазину. Вони дійсно знаходяться в залі, Діма не знав. Давайте подякуємо їм.